Доброго дня, друзі! З вами Ігор. І це наше друге відео про кавун. Ось це ось наша теплиця, ми її вже повністю зробили. Та сьогодні будемо ми робити розсаду. Ми позвали багато жінок, декілька наших робочих. Сьогодні ми вже поставили столик, я вам зараз покажу. Будемо все робити для розсади, що потрібно. Тобто закидувати торф в стаканчики, піхати сімечки. І вже будемо класти все в теплицю. Тому дивитися, як воно все буде, підписуйтесь на канал, ставте лайки і йдемо далі. Ось наш арсенал. Ось це касети, де будуть наше насіння. Це агроволокно. А це вирівнювач для торфу, щоб тут було все ровно. Зараз JCB-шка везе торф, а ось це стол, де будемо робити насіння. Ось наша JCB приїхала, привезла цілу кучу всяких ништяков. Ось так от хлопці роблять дирочку під сімечку. Головне, щоб вона була посередині. Глибиною в 1 см. Ось так от сажають сімечку.
Вітьок, ми накривали пленку. Не було цих?
Тут трошки.
Ні, ми оставили. Може, вони в машині?
Сажають у нас карістан зараз. То він може захворіти, якщо буде дуже холодно. Ось так виглядає поки що. Поки що це тільки карістан. В нього у нас 20 тисяч. Думаю, за один день закінчимо. Ось така картина вийшла. Ось, друзі, за 3 години праці ми зробили десь 20 тисяч насінин. Насадили в нашу касету. У нас є така проблема, ми трішечки перекупились насінь. У нас вийшло 51 тисяча насінина, а у нас 47 тисяч касет і 6,7 гектарів. По нашим підрахункам, у нас 4 тисячі насінин получилось зайвими. Ось така в нас вийшла розсада. Тобто одна сімечка на глибину 1 см. Там ось хлопець поливає на наш кавун. Вже висадило 36 тисяч насінин. Залишилось 10 тисяч всього. Ми посадили 20 тисяч карістана, 16 тисяч атамана. Будемо саджати 5 тисяч ларяна або 6, ну, наскільки хватить, і 5 тисяч дині. Такі справи. Дивимось далі. Диня ось.
Ось наш Лоріан кавун. Оце ось атаман все. А ото ось там карістан. Нам трішки не вистачило торфу, та ми не доробили диню, там 1500 насіння залишилось. Завтра вранці доробимо, і я покажу, як воно все буде виглядати наприкінці. Тому, друзі, до завтра. Зараз я вам проведу маленький гайд, як саме ми робили розсаду від початку до кінця. Ось, як ви бачите, я закидую мішок у ванну, для того, щоб потім з цієї ванни набирати касети. Ось такі в нас касети на 77 ячійок. Для цієї праці необхідний хлопець, який це буде робити дуже якісно та швидко, тому що він задає темп усьому колективу. Один ці касети наповнює, а другий їх відносить до поливу. Поливати потрібно дуже якісно та довго, тому що потрібно, щоб дно повністю промокало. Ось так продавлюємо дірки. Потрібно, щоб вони були по центру, тому що потім буде не дуже зручно. Підносимо їх на стіл, де в них будуть сувати насіння. Цим в нас займались дівчата. Потім ми вирівнюємо торф, закидуємо сухий торф і відносимо на наше агроволокно. А потім потрібно буде накрити пленкою. Ми нарешті закінчили нашу розсаду за 2 дні, за один повний день та 3 години праці втрьох. Зараз у нас в теплиці дуже спекотно, градусів 26-27 точно є. Там у нас знизу трішки холодніше було, але ми там поставили обігрівач, та там зараз навіть тепліше, ніж тут. Підемо покажемо. Ось такою ось пленкою ми накрили нашу розсаду, щоб була більш волога. Вчора у нас була дуже погана погода, прям геть. У нас було 13 градусів на вулиці, був сильний дощ, вітер, туман трошки. Та воно якось все дуже погано на нас сказалося. Але сьогодні вже тепліше, був дощ вранці. Та, як ви бачите, в теплиці дуже спекотно. Бачите, ось який я весь потний. Такі справи. Така теплиця, така розсада вийшла. Дякую. Ось такий є термометр у нас. Температура торфа 30 градусів і 4. Ось так.
Ось так в нас риє котлован. Екскаватор. Такі справи. Мабуть, сьогодні він вже закінчить. Та в нас закінчиться праця на ближайші дні. Бо наша теплиця вже готова. Розсада готова. Ось там у нас собака сидить. Та котлован теж готовий. Майже. Ось така в нас, друзі, картина зараз. Риється котлован. Глибина в нього дуже така впевнена. Метрів, мабуть, 3,5. Ось там в нас DCB-шка з КАМАЗом. Вивозять землю зайву. Ось така картина. Це вже третій день нашої праці. Та тут дуже спекотно, друзі, прямо геть. Вночі тут було 12 градусів температура торфу. 12 градусів. Насіння може захворіти дуже запросто. А зараз, скільки зараз? Час дня, температура 39,3. Тобто вночі воно може примерзнути та захворіти, а днем воно може просто жаритися. Такі справи. Ще вночі ми поставили ще один газовий підігрів. Ось такий ось. У нас там от сидить собака з цієї сторони. Двері відкриті, бо дуже спекотно тут. Я не знаю, що ми так зробили, чого воно так спекотно. З влагою тут все добре, дуже все гарно виглядає, все чітко. Наша праця, DCB-шка, ескалатор, КАМАЗ, риють котлован. Мене все дуже влаштовує, я задоволений. До речі, друзі, нам подарувалася така можливість, ми можемо взяти ще 1000 насінин талісмана. Тому ми ще будемо робити 1000 насінин талісмана. Там у нас буде 5000 дині Ребекки, 4,5 тисячі Лоріана, 20 тисяч Карістана, 16 тисяч Тамана та 1 тисяча талісмана. Ми просто подивимося, як воно все буде. Ось такий ось глибокий котлован виходить. Тут вже впевнених 5 метрів. Це тільки одна половина. Ось там воно ще отак от відкопає. Це буде дуже глибоке озеро. Ось такі справи. Абелова ще. Я думав, вони справляться за один день, але коли побачив настільки великі габарити, поняв, що вони закінчать десь тільки завтра, мабуть, навіть післязавтра. Такі картини.
Таке вийшло відео. Дякую вам за перегляд. У наступному відео будемо накривати котлован резиною. Будемо показувати, як там наша розсада. Може, будуть перші сходи. Такі справи, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, я буду на них радий відповідати. Мені дуже подобається, коли ви щось печатаєте. Тому дякую і до побачення. Слава Україні!